Всім привіт! Розкажу вам про таку штуку. Українці таки все ж таки працьовита нація. І я в черговий раз про це у цьому впевнився. І справа навіть не настільки, що українці може працьовита нація, як те, що е, інші нації, мабуть, європейські, занадто звикли до комфорту та до теплого способу життя. Я, оскільки проживаю у Франції, французи насправді ледарі. Це я не жаліюся, просто розповідаю свій досвід. Ви поки підписуйтесь та ставте лайк. Так от, мене взяли на роботу на випробувальний термін. Я просто там прибирав і так далі. Протирав столи у ресторані, підлогу мив, ну і так далі. Вони хотіли, щоб я швиденько вивчив французьку мову і працював декілька годин в день, в самий час, коли приходять гості, а далі там, ну, звалював і так далі. Да? Тобто, щоб мені менше платити. Але ж вони ж хотіли потрендіти, да? І через це також вони вирішили, що все ж таки візьмуть французьку дівчину, котра буде працювати замість мене. Але вони не врахували, що ця французька дівчина навряд чи буде мити туалет, що вона навряд чи буде нормально все це робити. Вона, ця французька дівчина, як би це пояснити, робить це по-французьки. Тяп-ляп. Українці все ж таки, якщо роблять, то роблять це нормально і з совістю. Ця ж робить просто для галочки. Вона протерла столи. Я як подивився, вони усі у розводах, десь жирні, десь залапані, десь шматки шоколаду є від якогось мусу. І нічого. Я дивлюся, його це влаштовує. Зато мене кошмарили, знаєте, тим паче, що мене самі вони запропонували взяти. Ну, дуже дивно. І до мене вони так спочатку приємно ставилися. Тітка, що на кухні, вона одразу вилазь, постійно така зла ходила, там, ну, придиралася до мене, м'яко кажучи. А зараз прийшла ця дівка, вона робить набагато менше. Вона ще не робить ту роботу, яку зараз роблю я. Вона її буде робити на наступному тижні, я так думаю, скоріш за все. І вони так доця до неї майже, так, ну, наче, наче саме янголятко прийшло до них з небес. Ви поки що підписуйтесь та ставте лайк. А, Ну, я якось цього не розумію. Це я не жаліюся, це просто якесь нерозуміння того, що якщо ти робиш добре і працюєш, наприклад, три години замість двох, котрі тобі сплачують, да? Але ти робиш це нормально, і що все чисто, все, все реально класно. Ну, тобі будуть е- дойо, що ти так довго працюєш, я ж тобі плачу лише там за дві години, ну, а ти працюєш, працюєш три, я ж тобі не буду платити. Якщо кажеш, там, то все нормально, там, я приберу, мені просто, ну, мої обов'язки треба виконати, так, я не встигаю, можливо, я там погано зі швидкістю в мене. Е, ну, ви підпишіться, щоб в мене зі швидкістю було трошки краще. Ну, якось так, як французи роблять. <laughs> І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто додивився все ж таки це відео, чи цікава вам тема, те, що я розповідаю, чи, можливо, вам буде цікавіша тема політики. Якщо що, пишіть в коментарях, що б ви хотіли послухати, про що б, щоб я там розказав. Ну, таке. Є там ще пошта в мене у профілі YouTube, можете писати туди якісь пропозиції, можливо, ми зробимо якесь включення разом з вами. Було б круто. Там я і доєднаємо ще когось, якщо ви хочете. Підписуйтесь, ставте лайки. Па-па.